Вітаю! І подивимось сьогодні, розглянемо тему, як вас бачать люди. Яка ви або який ви в їхніх очах. Отже, добуваєте пентаклі, стараєтесь. Карта мага. Ви приділяєте або застосовуєте якісь маніпуляції для заробітку грошей. Вас також бачать, що ви розчаровані у сердечних питаннях. Вони бачать якусь сердечну біль, яку по собі залишила ситуація в минулому. Вони цю біль бачать. Також вони думають, що деякі ситуації приходять вам як подарунок з небес. Вони так собі думають. Вони вас бачать різкою особою, що ви можете різко відповісти, відрубати словами на корні. У спілкуванні ви різкі і рішучі. Бачать вас людиною ресурсною, наповненою і людиною, яка має великий внутрішній світ, людина самодостатня. Вони також вас бачать, що ви, як би життя вас не кидало, як би ви не горіли у проблемах важких, життєвих, ви відроджуєтеся, як фенікс із пепла. Ви встаєте, як би вас не преклонили до землі, ви встаєте і йдете далі. Ви вирішуєте питання з гордо піднятою головою. Як вас ще бачать? Ви вмієте себе захистити, і не тільки, ви вмієте захистити свої інтереси, принципи і свої життєві догми. І ви маєте на це силу, мудрість і досвід. Ще.
Дійсно, людина професіонально зріла, людина з досвідом, і знову ж йде карта підтвердження королеви жезлів, і людина, яка має досить високий рівень інтуїції, людина, яка чітко знає, що їй робити, як в житті, так і в робочій сфері. Ви вмієте також радіти разом з людьми, які вас оточують. Ви вмієте реалізовувати свої гарні позитивні емоції разом з усіма. Ви цікаві в компанії. Також карта суда. Ви вмієте по-новому дивитися на ті речі, які себе вже віджили. Або ви можете реанімувати ситуацію, яка вже розвалилася або вже непридатна для якихось рішень, питань в житті. Ви можете вирішити будь-яке питання. Вони бачать, що вам деколи буває важко. І бачать також, що ви від цієї важкості різко можете, як тут, відплисти, відійти. Миттєво приймаєте рішення. Ще дуже сильна карта імператора. Ви повністю керуєте своїм життям, ви знаєте, можна сказати, управлінець свого життя. Ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте наміри чітко і також даєте це чітко людям зрозуміти. І у вас є свої кордони, через які їм не можна переступати. Ви це даєте їм знати. Є особистий простір, куди їм заходити не можна. Вони не знають багатьох проблемних питань, які творяться у вашому особистому житті за цим парканом, який ви вистроїли від суспільства. Вони цього не знають. Також вони не знають, що деколи вам настільки буває важко, що ви Хочете відпочинку, але життя не дає цього відпочинку, тому що щодня життя дає нові сюрпризи, які треба вирішувати і йти далі вперед. І ви людина комунікабельна, і вони бояться, що ви в один прекрасний момент їх залишите і підете з їхнього життя, тому що ви зручні у роботі, ви зручні у спілкуванні, ви зручні в тому, що ви креативно знаходите відповіді на питання і вирішуєте ті питання, які їм важко самим вирішувати. Тому вони би не хотіли, щоб ви зникли з їхнього життя.